А сьогодні пост не про кіно. Чи є серед моїх підписників юристи, які б допомогли мені скласти позов до суду проти Сенсбанку? Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Швидко пояснюю, в чому річ. В мене є стосунки з Сенсбанком. Сенсбанк повів себе як шахрайський банк, і в мене вже є всі докази, всі матеріали справи вже є. Залишилось тільки скласти правильно позов. І я не хочу, щоб в мене був якийсь адвокат, який за мене ходив на ці засідання чи вирішував за мене щось. Ні. Все буду вирішувати я. Мені потрібна допомога тільки в правильності складання і подачі позову до суду, щоб все було враховано, щоб все було чітко, щоб суд прийняв мій позов. Друзі, будь ласка, допоможіть. Або якщо не ви, може, ваш знайомий, допоможіть, будь ласка, мені потрібна кваліфікована юридична допомога. Все, так що не переключайтесь і знімаємо кіно разом.